Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Василівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таринков Жуковського вісімнадцять, понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами розклад «Порада чарівника» на вісімнадцяте березня. Дорогі друзі, якщо сьогодні вам здасться, що ви самотні і маєте величезні проблеми, знайте, що тисячі голосів предків дадуть вам підтримку та сили для подальшого шляху. Щоб не трапилось, рідні мої, у вас раптово знайдеться усвідомлене рішення будь-якого завдання. Це прозріння, катарсис, коли ви несподівано для себе розумієте причини свого стану чи проблеми. Ви можете допомогти не тільки собі, але і іншим, впливати на людей своєю харизмою, знаннями і можливостями. Навіть якщо ви от опинитеся несподівано для себе в гущі подій, рідні мої, і від ваших, від вашої поведінки буде залежати дуже багато. Ми бачимо на карті чорне небо, блискавки, і вам треба діяти дуже швидко та рішуче. Дорогі друзі, підтримка небес вам гарантована. Тримайте руку на пульсі, контролюйте ситуацію. Не бійтесь, дорогі друзі, вам опікується любов Великої Матері, яка обдаровує вас інструментами у розкритті ваших здібностей, змінює реальність з мінуса на плюс, наділяє вас станом невразливості та свободи, а також благословляє вас на спілкування з сім'єю та предками, які підскажуть вам правильний шлях. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.